Медичні установи Шосткинської громади отримали днями від благодійників два потужні генератори. За словами головного лікаря Шосткинської центральної районної лікарні Олега Штогрина, зараз вирішується питання, у яких саме відділеннях буде встановлене це обладнання.
Зараз будемо вивчати на них документацію, визначатися з їхнім майбутнім, де їх будемо використовувати.
Це для всіх, щоб ми розуміли. От у п'ятницю ввечері вигрузили ці два генератори, а в суботу зранку представниця, та, яка займалася логістикою доставки цих генераторів, питає, а вони вже працюють? Щоб ми розуміли, наскільки партнери трепетно відносяться до нас, до українців, розуміючи, що тут надзвичайно складна ситуація, і ми не можемо отримали, вихідні чекати, понеділок.
Олег Штогрин подякував міському голові за виділені з місцевого бюджету кошти на підтримку галузі охорони здоров'я Шосткинської громади.
Будемо зробити запаси на зимовий період. Придбали додаткові ємності для паливо-мастильних матеріалів, додаткові ємності для води. Зараз будемо всі запаси теж продовжувати поповнювати, в тому числі медикаменти і продукти харчування.
У Шосткинській дитячій лікарні встановили «Старлінк», а також планують введення в експлуатацію нового потужного генератора, проінформував керівник установи Віктор Садовничий. У свою чергу у Центрі первинної медико-санітарної допомоги поповнюють матеріально-технічний резерв, доповів виконуючий обов'язки директора Олександр Мазур.
Створюємо запаси паливо-мастильних матеріалів, медикаментів та засобів догляду для людей з інвалідністю. Створюємо запас такий, щоб пройти грудень і січень 26-го року.
Також Центр первинної медико-санітарної допомоги продовжує організовувати виїзди до найвіддаленіших населених пунктів Шосткинської громади мобільних бригад.
На минулому тижні працювало три бригади, на цьому тижні продовжуємо у віддалених районах нашої громади.
Кількість пацієнтів з ознаками ГРВІ, які минулого тижня зверталися до амбулаторій Шосткинської громади, збільшилася на 20%, проінформував пан Мазур.
Але ситуація контрольована, цифри ще не перевищують епідпорогу.